Проходить злість, проходить гнів, проходить все, що заважає, таке чуже та нелюдське, потворне, страшне, неживе, що нас усіх чомусь лякає. Кінець зими, прийшла весна, розтопить лід, усе розквітне, життям наповниться земля, розбудить нас зі снів глибинних. Проснемось, браття, оживемо, відчуєм радість, дух єднання і будем жити на землі в свободі, щасті та коханні.